Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні відео – це відповіді на ваші запитання. Буквально за останні 2-3 дні багато отримав різних запитань. І вчорашнє відео було також з вашими запитаннями, і сьогоднішнє відео з вашими запитаннями, тому що багато цікавих, багато таких, яких повторюють, значить, це важливо людям, значить, їм це потрібно знати. Тому що це і перетин кордону, це і документи, втрата песель, укр і тому подібне. І завершимо відео ситуацію, яка сталася з українцями на території Польщі. Їм зараз загрожує як мінімум депортація, а по максимуму то ще і ув'язнення. Розповім, що там і як там. Тому, друзі, дуже вас попрошу додивитися це відео до кінця, воно важливе для багатьох українців, а також не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Ваша підписка, коментарі, вподобайки, вони дуже допомагають просувати відео, покращувати ріст каналу і допомагають краще розвиватися каналу. А я зараз дам відповіді на ваші запитання. Доброго дня! Підскажіть, будь ласка, в мене така ситуація. Я відкрила робочу візу до Польщі 3 місяці назад і не поїхала. Якщо буду їхати зараз, чула, що з новим президентом в Польщі помінялися правила, при в'їзді можуть виникнути проблеми. Підкажіть, що потрібно робити. Ось таке повідомлення. Ну, дивіться, віза відкривається, як мінімум на півроку. Якщо ви навіть по ній не працювали, вона нікуди не дівається, вона не скасовується як така, і по ній можна і через 3 місяці заїхати. Але для того, щоб заїхати по візі, вам потрібне запрошення на роботу. Якщо у вас є діюче запрошення на роботу, або вам його можуть надати, зробити, то ви спокійно заїжджаєте на територію Польщі і немає різниці, що ви там 3 місяці по візі не працювали. Це не важливо, вона має термін дії фіксований, і в той фіксований термін ви маєте право працювати. Чи місяць, чи два, чи всі повних 6, чи там, якщо річна віза, то рік. Тому тут без проблем. Так, Олександр, підкажіть, будь ласка, у мене карта побиту закінчується 10 жовтня 2025 року. І мені потрібно там 6 жовтня на 2 дні поїхати з Польщі в Україну і 8 повернутися на територію Польщі. Ну, тобто там 2 дні буде до закінчення терміну карти побиту. Чи можна мені так поїхати, чи не буде в мене проблем, чи не повернуть мене назад? Ну, тут проблем точно не буде. І люди там один день, чи навіть в той самий день, коли карта протерміновується, заїжджали і не мали жодних проблем. Є випадки, коли люди з протермінованими картами побиту перетинають кордон. Це не є правило, чи це не є такий закон, що українців по карті побиту протерміновані пропускають. Просто були такі випадки. Тому я не рекомендую жартувати, але коли у вас є діючий документ, і він діє бодай один день, то ви спокійно заїжджаєте і виїжджаєте. У вас немає ніяких лімітів і немає ніяких обмежень. Те саме запитання, але по безвізу. Теж дуже часто запитуєте, я відповідаю, це вже не в одному відео, якщо в мене там лишається 2, 3 дні, 10 днів до закінчення безвізу, до закінчення біометрії. Чи можу я виїхати і заїхати на територію Польщі, якщо в мене там 2 або навіть один день залишається? Можете. Прикордонна служба має право і пропустить вас, і ви маєте право заїхати навіть на той один день, скільки там би не лишалось. Тому так, це без проблем, ви спокійно можете користуватися такими документами. Доброго дня! Чи може Німеччина мені дати депортацію за те, що я вчасно не покинув територію Німеччини? Звичайно, що може. Дивіться, ви в Німеччину заїжджаєте, скоріше за все, через територію Польщі. Якщо ви порушуєте якісь документи на території Німеччини, порушуєте ті чи інші правила, нехай по безвізу ви заїхали і в Німеччині побули довше, ніж 90 днів. І вас зустріли, зупинили, десь там перевірили поліція німецька, вони це виявлять, що ви протермінували безвіз, і вас повернуть до Польщі. Німеччина – це не Польща, кожна країна по-своєму на все реагує. Польща дозволяє на своїй території протерміновувати свої документи і безвіз. В Німеччині інші правила. І як ми бачимо, Німеччина має куди депортувати. Якщо ви заїхали з Польщі до Німеччини, то якщо ви щось порушили, вас депортують до Польщі. Польща ж не депортує там за якісь протерміновані документи до України, тільки за вчинення кримінальних злочинів чи там іншого чогось такого, що карається. Але також не рекомендую і в Польщі протерміновувати документи, якщо на це немає серйозних причин. Наступне запитання. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, якщо мені зробили профіль зауфаний, ДІАПЛ, Укрпесель, сину 17-річному теж зробили, але на мій профіль зауфаний, чи злетить нього, якщо я їду в Україну надовго, чи мені потрібно щомісяця перетинати кордон, щоб в нього песель не злетів? Ну, звичайно, що якщо у вас є песель Укр, статус Укр, і у вашого сина є статус Укр, і він підкріплений під ваш, якщо ваш злітає, то і його також злетить. Але в 17 років українець, ще неповнолітній, скажімо, дитина-підліток, вже може мати свій статус Укр, профіль зауфаний і спокійно не бути підв'язаний під батька. Тому рекомендую переробити, зробити йому своє все і спокійно перетинати кордон, виїжджати, заїжджати. Наступне запитання. Підскажіть мені, будь ласка, з якого моменту скасовують чи там забирають статус Укр, песель Укр? Якщо в мене є подача на карту, я вже знаю, що в мене є позитивна децизія по карті побиту. То коли я отримаю цю карту побиту на руки, чи з моменту отримання позитивної децизії? Є випадки, що статус Укр навіть не скасовується, навіть тоді, коли ви вже отримали карту побиту, але це більш виключення.
Коли ви отримаєте позитивну децизію, це означає, що ви вже на статусі по карті побиту, на тимчасовій карті побиту. А відповідно з того моменту, коли ви отримали децизію, не отримали пластик на руки, а отримали децизію позитивно, ваш статус Укр заміняється картою побиту. Ось від цього треба відштовхуватись. Тому якщо ви вже отримали позитивну децизію, але ще не отримали її на руки, ну не отримали карти, не отримали самого пластика, то все одно з того моменту, коли ви отримали позитивну децизію, ваш статус Укр вже втрачає свою силу. Наступне запитання. Вітаю! Підкажіть, будь ласка, чи не буде проблем при перетині кордону при поїзді у Польщу дитини, у якої продовжено строк дії паспорта для виїзду за кордон? Вручну зроблена відмітка, що строк дії продовжено до 25.06.27 року. Прошу підсказати, що і як. Ну, дивіться, тут ситуація теж не є однозначна. Чому? Тому що є випадки, коли пропускають людей з продовженим паспортом, а є випадки, коли не пропускають. Тому тут, от як і дуже багато разів з різними нюансами в людей, все залежить від того, хто на зміні, що за людина, яка зміна. І буває таке, що можуть не пропустити, а буває, що можуть пропустити. Тому моя рекомендація – продовжений паспорт не продовжувати, а робити новий. Ну, звичайно, якщо він у вас є вже продовжений, то подайте документи на новий паспорт. Тому що дуже велика ймовірність і вірогідність того, що ви можете не пройти кордон, вас можуть повернути. Такі випадки були, і я мушу вас застерегти. У Польщі затримали групу українців, які допомагали доправляти нелегалів з кордону, де б вони там його не переходили, не перепливали чи не перебігали, до Німеччини. І за цю послугу вони брали з кожного по 7 тисяч євро. Співробітники прикордонного посту в Бєльсько-Бялій ліквідували організоване злочинне угрупування, яке займалося організацією нелегальної міграції. Прикордонники затримали 4 українців та одного поляка, які організували щонайменше 21 незаконний перетин кордону для іноземців. Використовуючи легкові автомобілі та буси, вони перевозили щонайменше 119 мігрантів, переважно громадян Сирії. Під час слідчих заходів було встановлено, що іноземці прибували до Польщі з Сирії, потім сирійці об'єднувалися в групи, які намагалися потрапити до Німеччини. Шлях нелегалів починався з Туреччини, звідки вони вирушали до Греції, Сербії, Угорщини, Словаччини та Польщі. Щоб дістатися Німеччини, іноземці платили від 1000 до 7 тисяч євро з особи. Розрахунок мав відбутися після прибуття в кінцевий пункт. Усіх затриманих було тимчасово заарештовано. Усім п'ятьом висунуто обвинувачення у зв'язку з участю в організованому злочинному угрупуванні, яке займалося організацією нелегальної міграції. Ну, в цьому випадку, скоріше за все, навіть їм світить ув'язнення, а не депортація з Польщі. Якщо б це був якийсь поодинокий випадок, кур'єра зловили, наприклад, або десь там людей, які допомагають цьому, не самих організаторів групу, то в цьому випадку це 100% депортація з території Польщі. 100%. Але якщо це вже угрупування, воно там працювало повним ходом рік, два, три, і на тому заробляло гроші, і працювало плідно, і переправило не один десяток іноземців, то думаю, що все ж таки вони сядуть і то надовго. Хоча їм може пощастити, їх можуть депортувати. Не знаю. Тут таке питання, тут не написано, що саме, але в цьому випадку, як бачимо, дуже сильно ймовірно, що їм загрожує ув'язнення. Друзі, ось такою інформацією, такими відповідями на запитання і останньою історією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал, це дуже важливо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео. Щасливо!